Меморандум про співпрацю уклали між сімома населеними пунктами України, які зведені як ідеальні. Окрім того, під час презентації у Палаці Потоцьких представили проєкт створення комунікаційної євроінтегральної платформи ідеальних міст для переорієнтації туризму Івано-Франківській області. Для його реалізації понад 12 мільйонів гривень виділять з державного бюджету, які отримують від Європейського Союзу, ще 5,5 мільйонів з міського. За словами міського голови Руслана Марцінківа, цю суму заклали у бюджеті міста. Відповідно до проєкту, внутрішню частину одного із корпусів Палацу Потоцьких планують відреставрувати і створити там конгрес-центр, віртуальний музей ідеальних міст та проводити щорічний форум таких населених пунктів, розповідає директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій «Палац» Володимир Гайдар.
Це більша частина приміщень першого поверху. Тобто це буде два великих зали і ще плюс ряд дрібніших залів, плюс коридори, санвузли, доступність і все, що потрібно для інженерне забезпечення, яке потрібне для функціонування повноцінного отої частини комплексу.
Ідеальне місто при закладенні повинно було мати чіткий центр та геометричну форму, добру обороноздатність та певні обов'язкові споруди, розповідає краєзнавець Василь Іваночко. За його словами, у 17 столітті для розроблення проєкту Андрій Потоцький запросив французького архітектора Франсуа Корасіні, який спланував Станіславів як ідеальне місто.
Він вписав правильний шестикутник, вписав коло. Були 6 бастіонів на кутах цього шестикутника, які якраз захищали місто. І в основі, в центрі була ратуша, потім була ринкова площа, яка тут проглядається, вона становила такий квадрат, так званий, який дорівнював одному шнуру або 45 метрів сторона квадрата була. І вся площа була поділена на 9 таких квадратів, 9 однакових квадратів стороною 45 метрів, яка була вписана в це коло.
Пізніше Андрій Потоцький розбудував місто у напрямку палацу та переселився від ратуші сюди, розповідає завідувачка відділу комунального підприємства «Простір інноваційних креацій «Палац» Лариса Поліщук. Однак, за її словами, це не порушило планування Станіславова як ідеального міста.
З цією розбудовою утворилась така осьова композиція, яка характерна вже для міст барокового періоду. Тобто, чому ми говоримо, що місто Івано-Франківськ, тобто місто Станіславів при закладенні, воно має риси як ренесансні, так і барокові. Палац – це є складова нашого міста, і за однією з теоретичних концепцій воно побудоване як палаццо ін фортеца.
За словами Володимира Гайдара, реалізувати проєкт створення комунікаційної євроінтегральної платформи ідеальних міст у Івано-Франківську мають упродовж 2 років. Після цього планують розпочати міжнародну співпрацю з містами, які закладені за концепцією ідеальних. Таких у Європі є кілька десятків, каже Володимир Гайдар. Ілона Захарук, Олександр Букатюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.